Чи ми випадково відкрили новий смак сиру?
Ну, стався такий випадок, це саме коли почалась війна. Ясно, що всі були там перелякані і так далі, і велика кількість сиру просто ми спакували і відразу відправили.
Та один сир, він такий, ну, крафтовий-крафтовий. Якщо я їм привезу цей сир, вони подумають, що я їм привіз якийсь зіпсутий сир.
Зіпсутий сир.
Вони не зрозуміють. І мені цей сир було так шкода викинути. І ті сири я виставив в коробці в гараж.
І забув про нього, бо тоді було точно не до сирів.
Та проходить місяць, два, 4 місяці проходить. Мені в гаражі пахне сиром і пахне сиром. Я не можу зрозуміти, що таке. Я ж собі
А ти його де тримав? Що там була коробка якась?
там в коробці.
А, але ти забув про нього.
Я забув про нього. І я дивлюся, та там ж сир, відкриваю, а ті голови, вони ні не поцвили, ні не зіпсулися, вони висохли. Вони просто підсушилися, висохли.
Ага. Такі шайбочки зробилися.
І що? Приходжу я додому, цей сир розрізаю, а він такий шикарний, що просто. Ну, я потім всім його роздавав, і всі мене питали, є ще той сир? Вже серед своїх друзів, знайомих. Уявіть собі, ну десь в районі 3 місяців сир в гаражі простояв.
Без холодильника.
Ну, це була пісня, і він був настільки смачний, ніколи б в житті не подумав.